Hello everybody! Сьогодні у нас буде огляд на мій новенький Dyson AirStrait, про який насправді дуже довго мріяла, над покупкою якого я дуже довго думала, чи потрібен він мені взагалі, чи впорається він з моїм пушистим, або можна навіть так сказати, кучерявим волоссям, тому що якщо його помити кудрявим методом, то воно прямо не дуже кучеряве. Я його купувала перед цим не тестивши ні в кого. Якщо чесно, було трошечки страшно перший раз ним користуватися, тому що я переживала, а вдруг він все-таки не візьме моє волосся, і воно у мене все одно буде залишатися дуже пухнастим, а я все-таки надіялася, що цей Dyson буде робити моє волосся ідеально рівним. Для мене це важливо, я люблю, коли моє волосся ідеально рівне. Звісно, з цим дуже гарно справлялася моя плойка, якою я дуже довго користувалася, практично щодня, якою я дуже сильно палила своє волосся. Я, до речі, нещодавно обрізала десь ось так, тому що всі ці кінці були дуже сильно посічені, вони були постійно заплутані, і якими б масками, там сироватками я не користувалася, все одно волосся було не в найкращому стані. І коли я вже купила цей Dyson, я захотіла його підстригти, щоб потім підтримувати волосся в більш-менш нормальному стані. Я просто дуже надію, що цей Dyson мені не буде його палити. І так, я цим девайсом вже користуюся трошки більше тижня. Поки що не можу сказати, чи палить він волосся, наскільки він шкідливий, які взагалі наслідки, якщо ним користуватися дуже довго. Тобто це все, можливо, я вже якось пізніше розповім в наступних відео. А поки що я просто хочу показати, як він справляється з моїм волоссям, взагалі показати його функціонал. Ну і чи взагалі коштує він свої гроші. Я його купувала а, десь за двадцять дві тисячі гривень. Купувала офлайн у магазині Foxtrot. Мені було дуже важливо прийти саме побачити його перед тим, як купувати, тому що хотілося перевірити, чи все там буде точно працювати. Але прикол в тому, що мені сказали, що потрібно спочатку оплатити, а лише потім ми відкриємо коробку, тому що так по правилах. І все одно я спочатку заплатила гроші, потім мені його показали, я його перевірила, чи він працює, з ним все було добре. Він у мене ось в такому гарному срібному кольорі з золотою такою вставочкою. Мені цей колір подобається, мені здається, що він такий найбільш універсальний. Справді, цей колір був єдиний в наявності в тому магазині, де я купувала, тому якби і не було сильно великого вибору. Так, я от помила своє волосся, воно вже трошки підсохло, але я думаю, що це мені не завадить показати, як Dyson буде сушити моє волосся. Перше, що я буду робити, це я буду сушити свої корені і користуватися цим Dyson як звичайним феном. І, до речі, що хотіла сказати. От ніби здається, що це така штука два в одному, і фен, і вирівнювач, але по часу насправді у мене Займає висушити і вирівняти волосся, так як і до цього я користувалася феном плюс утюжком. Тому що спочатку я сушила волосся феном, а потім витягувала утюжком. Власне, так само, як і тут, я спочатку його висушую як феном, тобто вмикаю режим фену, ось так от треба скласти оці зубчики, і він працює як хороший, досить якісний фен. Кажуть, що трошки гірше, ніж фен Dyson, класичний варіант, але я не користувалася, не знаю, мені цей дуже подобається краще, ніж мій попередній. Після того, як я висушила волосся, напевно, десь так на сімдесят-вісімдесят відсотків, воно, можливо, десь трошки залишається мокрим, я починаю його витягувати. І в цілому десь весь цей процес у мене займає біля п'ятнадцяти хвилин, якщо це робити швидко, ні на що не відволікатися. Показую його вам поближче. Ось тут у нас є кнопочка, яка, власне, вмикає цей девайс, і спочатку декілька секунд цей фен, він ніби сам очищується. Спочатку йде таке потужне повітря, треба дати декілька секунд, ним не користуватися, щоб фен сам себе очистив. Якщо цим феном деякий час не користуватися, він сам по собі вимикається і перестає працювати. Алло. А, стоп. Ось він сам став на паузу, тому що я ним нічого не робила, він просто не рухався, а зараз я порухаю, і він почне знову працювати. Ось так він дує, коли ці зубчики не складені, а якщо їх скласти, то починає дути як звичайний фен. І так, зараз я вмикаю фен на сто сорок градусів і буду сушити лише корені. І ось буквально, напевно, дві хвилинки у мене зайняла сушка волосся. Ну, у мене волосся і до цього, в принципі... В мене волосся і до цього вже трошечки підсохло, і, в принципі, його сушити тільки що було набагато легше. Воно де-не-де, можливо, залишається трошечки вологим. І от ви можете побачити, як виглядає моє волосся, якщо його просто <laughs> висушити феном. Тобто мені насправді ось таке не дуже подобається. Коли ще в мене було трошки довше волосся, це могло виглядати трошки краще, тому що е, довге пушисте волосся, воно, ну, по-моєму, виглядає непогано. Але коли це коротке і пушисте волосся, е, ну, особисто мені це не дуже подобається, особливо коли такі прям дуже е, підрізані кінці, воно прям тут таке дуже пухнасте. І знаєте, що я забула е, перед тим, як сушити волосся феном, нанести термозахист. Нічого страшного, тому що, в принципі, я по довжині не сильно його просушувала і кінці якби не сильно шкодилися, тому зараз нанесу термозахист на волосся. У мене ось такий у вигляді серуму.
Тільки от чого мені не так подобаються термозахисти у вигляді серуму, тому що мені здається, що воно не так класно може розподілитися по всьому волосю, бо якщо ти просто пшикаєш як спреєм, то е, цей спрей розпиляється там скрізь, і він попадає скрізь. А серум ще треба вміти правильно розподілити, щоб прям кожна волосинка була оброблена цим термозахистом. І потім ще після цього треба мити руки. Я тільки підстригла волосся, тому для мене дуже важливо поки що берегти свої кінці, щоб вони в мене не сіклися, щоб волосся залишалося якомога довше в гарному стані, не посічене. У мене це біда насправді, тому що я старалася там не сильно його палити, все одно волосся дуже часто січеться, і через це я не можу відростити собі нормальну довжину, тому що постійно волосся треба підстригати, бо воно, коли вже прям дуже сухе, то з ним нереально ходити. Це моя така проблема все життя, я все життя хочу довге волосся, але при цьому не можу його відростити. Після того, як я нанесла термозахист, я беру грібнець і прочісую волосся для того, щоб краще розподілити цей серум по всьому волоссю. Вмикаю вже тепер сухий режим. Ось. І вмикаю температуру теж сто сорок градусів. Але спочатку мені потрібно взяти крабік і поділити волосся на частини, тому що я не вмію е, користуватися там плойкою чи цим дайсоном так, щоб е, брати по невеличких цих прядках, е, бо мені заважає все волосся, а мені потрібно спочатку дуже добре пройтися по низу, потім посередині, потім по верху. І мені важливо, прям, щоб кожну волосинку пропрацювати, а не лише там зверху, а знизу воно вже буде кучеряве. Так от я розділила, боже, волосся таке коротке. Далі я беру ось такий гребінець і буду ось так от брати е, по невеличких... Боже, як буде прядка українською, я забула. По невеликій кількості волосся і е, пропрацьовувати Дайсоном. Тобто я користуюся феном цим, як і звичайно вирівнювачем, тільки, можливо, він спочатку може здатися не таким зручним, тому що він більший, да, ніж звичайний вирівнювач, особливо ніж той мій попередній. Він був дуже зручний і, понятно, що він набагато швидше вирівнював волосся, бо в нього там температура двісті тридцять градусів, а тут максимум сто сорок. Ну, ось так наразі це виглядає, але я ще все одно далі буду проходитися. І особливо я люблю ось цей верх е, дуже добре пропрацювати, щоб не було ось цього такого пуху зверху ніби.
Так, я вже вирівняла першу частину волосся. Показую. Ой, волосся, знаєте, таке е, м'ягеньке, воно зовсім не так е, відчувається, як після вирівнювання е, утюжком, тому що після утюжка в мене завжди, як би я там не старалася, волосся було трошки таке суховате, тому що, понятно, що утюжок дуже сильно його палить, а тут просто ніби феном посушила, волосся м'якеньке, не перепалене, ну і особливо я його тільки постригла, понятно, що воно зараз набагато краще виглядає і відчувається. Далі я знову буду ділити волосся, тому що в мене ще там досить багато його. Залишаю десь ось таку кількість. І ось це все знову заколюю зверху. І зараз я останній раз буду знову ділити своє волосся, залишаю тут зверху прям зовсім трошки, можна сказати, чубчик. Ось так от його виділяю. І знову буду закріплювати. І ще я насправді чула, що він не дуже гарно справляється з ось цими волосками, які біля вуха, тому що ем, ніби Dyson там не дуже добре проходить, важко зачепити, але в мене з цим проблем немає. Я ось так от беру гребінцем, зачіплюю і ось так от проходжусь. Зараз найскладніше це вирівняти ідеально ось цей чубчик, тому що на нього потрібно найбільше часу, бо тут волосся найбільш сухе і найбільше крутиться. Ну, якби різницю важко не відчути, да? Зараз подождемо, поки сусіди дороблять ремонт. І ось такий результат, власне, ми отримуємо. Як бачите, в мене волосся ідеально рівне, не пухнасте. Тобто цей фен дуже класно з ним впорався. Єдине, що я хочу, це ще трошки пройтися холодним повітрям по волосю, для того, щоб е, ніби волосся менше пушилося. Я не знаю, чи це насправді працює, чула такий лайфхак, тому я так і роблю. І плюс мені зараз дуже жарко, у ванні дуже гаряче. Я люблю пройтися з цим холодним повітрям для того, щоб себе трошки освіжити.
Красота, боже, воно ж і таке прям рівненьке, тільки свіженьке, підстрижене. А, кайф, ну волосся прям дуже гарно виглядає після цього вкладання. Знаєте, можливо, немає прям такого дуже скловидного ефекту. Немає, можливо, такого прям скловидного ефекту, як після вирівнювача, тому що вирівнювач все одно, ну, краще може впоратися там з якимось оцими е, малесенькими волосинками. Але, як на мене, те, що це зробив фен, це дуже круто. І хоч я казала, насправді, що спочатку ми цим девайсом користуємося як е, феном і потім як вирівнювачем, все одно е, мені дуже подобається, що це два в одному, тому що коли я, наприклад, кудись збиралася у подорож, мені треба виділити місце у валіз для того, щоб взяти з собою і фен, і вирівнювач. Вирівнювач я завжди з собою беру, тому що я без нього не можу. А тут просто потрібно взяти цей прекрасний е, девайс, і він не буде займати так багато місця, як цілих два девайси. Ну і як я казала, величезний плюс того, що тут все одно ем, у нас найбільша температура це сто сорок градусів, а вирівнюючи двісті тридцять це набагато більше, він набагато більше палить волосся. І тому я дуже сподіваюся, що він не буде мені так палити волосся, як вирівнювач. Якщо у вас є Dyson Airstrait, ви вже певний час ним користуєтеся, напишіть, будь ласка, чи пошкодив він ваше волосся, чи ви все ж таки ним більше задоволені, і який тип у вас волосся, чи підійшов він вам, тому що... До речі, я нещодавно замовила ось такі два гребінці від Жанеко. Цим я показувала, що вже витягувала волосся, а цим я насправді поки що боюся користуватися, тому що, бачите, тут така е, біла серединка, а в мене тільки пофарбоване волосся. Я його вчора фарбувала, і я боюся, що е, ця серединка почорніє від того, що буду постійно роз, е, розчісувати волосся, а воно тільки може ще десь е, бути не зовсім вимите від е, залишків фарби. І тому поки що, поки що я розчісуюся ось таким від Tangle Teezer. І ось це насправді мій ідеальний набір гребінців на всі випадки життя. Ось цей ідеально підходить для того, щоб його кудись з собою брати, можна покласти в сумочку, бо ж він такий компактненький, що навіть влізе в карман. І плюс бонусом він дуже гарно виглядає. Я, до речі, ось ці два, ось ці два гребінці купувала по рекомендації Роксолани Величковської. Вона дуже багато про них розповідала, і мені вони так подобалися, що я повелася і купила <laughs> собі теж такі. До цього я купувала гребінці в Аврорі та Єві за сто гривень копії типу Дженек. Чому купувала? Коли мені було лінь вирівнювати волосся утюжком, я його намагалася витягувати феном, і для того, щоб мені його нормально витягнути, треба було прям дуже близько прикладати фен до волосся і ось таким чином його витягувати, і через це гнулися зубчики. І я такі розчіски міняла практично кожного місяця, тому що ну, вони часто псувалися, як бачите. І через це ним вже було не так зручно користуватися, бо він так трошки дере волосся. От. Ну і воно, звісно, відчувається, що це не оригінал, тому що якщо взяти ось ці два гребінця, то вони зовсім по-іншому лежать в руці, цей такий більш важкий, тут зубчики набагато плотніші, і навіть ним, коли ось так от розчісувати волосся, то це такий обалденний масаж для шкіри голови. Тому що, як я кажу, ці зубчики дуже тверді, вони дуже класно ось так от масажують. Тому з цим гребінцем я вже буду прощатися, я його вже викину, тому що в мене вже тепер є такий, яким я не буду витягувати волосся феном, і надіюсь, він мені досить довго прослужить. Ось цей від Tangle Teezer мені теж дуже подобається, він у мене вже теж достатньо старий. Тут зубчики не настільки плотні, як Дженек, вони трошки такі більш, знаєте, м'які. І теж видно, що вже трошечки погнулися, хоча я ним не витягувала волосся, але ну, він дуже давно, тому it's okay, що він трошки вже не в ідеальному стані. А ну і ще у мене був ось такий гребінець, теж йому вже мільйон років. Я зазвичай ось такий носила в сумочці, але, по-перше, ним не так зручно розчісуватися, як ось цим. Тут зубчики більш такі ширші і вони якось більш ніжніше розчісують волосся, ніж ось цей. І теж, напевно, вже з ним буду прощатися, тому що у мене вже є нова альтернатива, а це в мене просто буде валятися. Ну, якщо чесно, це ще не все. Бо в мене ще є ось такі два одинакові гребінця маленьких від Tangle Teezer. Ось це я вже сама дуже давно купувала, бо я хотіла якраз собі якийсь гребінець, щоб класти в сумочку. Але не ось такий маленький, а саме, щоб була така нормальна розчіска. Насправді він все одно достатньо багато місця займає в сумці, і не в кожну сумку його покладеш. Ось цей мені просто подарували, коли я замовляла якісь шампуні, просто поклала як подарунок, дуже приємно. І ось цей у мене зараз лежить в душі, я завжди ним прочісую волосся, коли а, миюся. Мені дуже зручно, щоб там щось в мене завжди лежало. Це, якщо чесно, просто лежить без діла, і, можливо, я навіть вже ось цей викину і ось цей покладу в душ, тому що, як бачите, тут вже теж достатньо погнулися зубчики, а цей набагато в кращому стані, а два мені одинакових вже, по суті, і не потрібно.
Тому з цим можна теж попрощатися. І в результаті я буду викидати три свої гребінці. Ну або, можливо, я комусь віддам, там, не знаю, запитаю в подруг або в мами, може комусь потрібно. І знову ж таки бонус для тих, хто додивився це відео до цього моменту, тому що я знову хочу подарувати комусь свою косметику за коментар. До речі, в минулому відео я не просила, щоб ви на мене підписувалися, просила лише залишити будь-який коментар під цим відео. Але зараз я би хотіла, щоб однією з умовою розіграшу було підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. І ще також вас попрошу залишити свій нік в інстаграмі, щоб я через нього могла з вами зв'язатись. А зараз я буду обирати переможця з минулого відео. Я там відповім на коментар і надіюся, що мені відпишуть саме в Ютубі. Тому що я не додумалася попросити, щоб ви залишили там свій нік з інстаграму. Надіюся, що мій коментар побачать і зі мною зв'яжуться. Власне, що я хочу вам подарувати? Це ось така сироватка від Мікса з гіалуроновою кислотою, абсолютно новенька. Вона, мені здається, така найбільш універсальна, тому що гіалуронова кислота зайвою ніколи не буває. Це класний компонент, який зволожує шкіру. Я вже майже закінчила таку сироватку з саліциловою кислотою, завжди користуюся нею на вечір. І наступне це ось така новенька туш від Ламель з нової серії, з нової лінійки Культ. Просто напишіть, чи сподобалося вам це відео, що би ви далі хотіли б бачити на моєму каналі. Можливо, у вас є якісь побажання щодо моїх відео, якось щось змінити, щось покращити. Я буду дуже рада, тому що насправді я в цьому плані новачок. Тому люба конструктивна критика для мене є привітною, я до вас буду прислухатися і буду намагатися робити все для того, щоб мій контент для вас був корисним, він вам подобався і вам було під що їсти. Ну і, звісно, залишайте свої коментарі стосовно Dyson, чи хотіли ви його, чи користувалися ним, чи він вам подобається, чи радите ви його купувати іншим людям, тому що, як бачите, я <laughs> дуже задоволена, моє волосся рівне і це основне. Тому моя думка, що гроші, заплачені за цей девайс, були точно недаремно витрачені. І все, я всім дуже дякую за перегляд. Всім цям!